28 травня, вівторок. Сила Христа. Частина 2. Славна сила Бога показана в небесах, які сповіщають славу Божу, і у воскресінні Ісуса з мертвих. Ця славна сила може бути нашою, щоб ми могли, зміцнюючись усякою силою, бути спроможними чинити гідно Бога, в усьому догождаючи Йому. Цю силу Христос може дарувати нам, тому що Він пережив найглибший рівень людської слабкості. Тож Він знає, яка допомога необхідна, тому Він здатний врятувати кожну людину, яка приходить до Бога через Нього. Думка про те, що людська слабкість замість того, щоб бути перешкодою для нашого подолання, може стати сходинкою до перемоги, підбадьорює душу. Апостол Павло мав слабкість, яка, як йому здавалося, була непереборною перешкодою для виконання його божественного доручення. І тому він просив Господа забрати її в нього. Але Господь сказав: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». З цією впевненістю апостол сказав: «Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний». 2 Коринтянам, 12 розділ, 9-10 вірші. Але ми переконані, що сила Христа звершується не тільки у фізичній немочі, немочі плоті, ті схильності, які роблять нас легкою здобиччю спокус сатани, вимагають прояву божественної сили особливим чином. У своєму переліку чудес, здійснених вірою, апостол розповідає про тих, хто від немочі став сильним. Євреям 11 розділ, 34 вірш, перекладено з англійської. Тобто сама слабкість їхньої моральної природи вимагала більше божественної сили, і чим більшою була слабкість, тим більшою була божественна сила. І так виходить, що найслабше місце в нашій природі може завдяки божественній силі Христа стати нашим найсильнішим місцем. Таким чином, з цієї точки зору, ми можемо навіть хвалитися через слабкість нашої моральної природи. Не те, щоб ми повинні хвалитися тим, що ми слабкі, але будучи укріпленими всіма силами за славною могутністю Його, будучи сильними в Господі та могутності сили Його, ми можемо хвалитися Христом Господа нашого Ісуса Христа, яким світ з його пристрастями розп'ятий для нас, а ми для світу.
Дана мені всяка влада на небі й на землі, каже Ісус. Так давайте ж не будемо тремтіти перед силою ворога, давайте не будемо говорити про силу диявола, тому що це дасть йому перевагу над нами. Самим своїм страхом перед ним ми даємо йому владу над нами. Він сильний озброєний ворог, але Христос сильніший за нього. Він увійшов у дім його і зв'язав його, і забрав у нього броню, на яку він уповав. Дивіться Луки, 11 розділ, 21, 22 вірші, Об'явлення, 1 розділ, 18 вірш. Його сила – ніщо порівняно з силою Христа. Так давайте ж звеличимо силу Христа і з радістю довіримося їй. Незалежно від успадкованої чи набутої слабкості характеру, від того, наскільки сильно ворог може тиснути, ми можемо бути впевненими в обітниці: залізо та мідь – то запора твоя, а сила твоя, як усі твої дні. Немає такого, як Бог, Єшуруне, бо йде по небу на поміч тобі, а своєю величністю йде на хмарах. Покрова твоя Бог предвічний, і ти в вічних раменах Його. І вигнав він ворога перед тобою, і сказав: повинищу його. Повторення закону, 33 розділ від 25 по 27 вірші. І в усьому цьому ми можемо бути більш ніж переможцями через того, хто нас полюбив.